І знов сповила землю темна ніч. А я брожу по сумнівах надії. Туман вкладає шаль на обрис пліч та поглинає недолугі мрії. Здається, що над прірвою стою, лиш крок ще залишивсь, щоб не упасти. Знов руку подає Господь свою і розганяє геть лихі напасті. А вдалині тече синя ріка, пливуть віночки зоряні на хвилях, відносить їх вдаль течія стрімка, і думкою кружусь по їхніх шпилях. Та мить мине: не плач і не тужи, ще трішки залишилось до світання. Те, що негоже, ночі залиши, не трать часу ніколи на чекання. З небес Господні чуються слова. Його рука тримає мене міцно, прокручується стрілка часова, і знову серце стукає ритмічно. Дивись, як загорівся небосвід, як промінь ніжить молоду тополю. Відкрий для себе радості просвіт, бо темінь завдає нам гіркість болю. І полюби на все життя цей світ. Природа в душі будить сокровенне, і неважливо, скільки тобі літ, у ній лише посягнеш незбагнене. Сміливо йди на спалахи заграв, погрійся до вогню, бо він блажений. Я людям для любові його дав, для кожного, хто на землі страждений. Тож вдячна будь Всевишньому за день, за полудень та ранок, за прозріння, за горсточку надій та натхнень, за силу підняття після падіння.